Ну як вам? Максимальна швидкість 88 км на годину. Все ще не 100, все, вижав 100. Я вижав, але через одну, а то й 2 секунди я вже почав тормозити. Не можу я її розігнати, просто не вистачає дистанції. Якщо б не було ось цих двох машин, ми б 100% вижали б 86, я думаю. Що в нас тут вийшло? О! <laughs> Ви бачили? 88! 88! У! 88! Це просто рекорд. Машинка, вартість 4400 гривень. 88! І я впевнений, може більше. Я впевнений, я вижав максимум, ну, на секунду максимум 2. Вона тільки як мене проїхала, одразу натиснув тормоз. Тобто, ну, вона просто не встигла розігнатися. Боже, яка вона... Ох, яка ж вона швидка на цьому акумуляторі.